Друзі, вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні пропоную вам поговорити про емоції. Емоції – це насправді окремий світ. Це дуже цікаве питання, яке бажано було б вивчити кожній людині. Справа в тому, що емоції, вони нам е, сигналізують про наш стан, про стан інших людей. Завдяки емоціям ми краще розуміємо себе та інших людей. І якщо ми прагнемо жити усвідомлено, то нам бажано усвідомлювати, які саме емоції ми відчуваємо в той або інший момент життя. І це дійсно важливо. Коли ми розуміємо спектр своїх емоцій, то таким чином в нас краще самоусвідомлення, ми розуміємо себе краще, і в нас є можливість, по-перше, розвивати емоційний інтелект, а по-друге, вибудовувати зв'язки з іншими людьми. Емоції важливі також і в сфері виховання дітей. Діти часто проявляють емоції, які, можливо, не бажані для нас, або, можливо, складні в якомусь сенсі, але справа в тому, що бажано давати дітям виразити свої емоції. Бажано давати, щоб діти могли повністю, якщо дитина, наприклад, хоче плакати, то нехай плаче. Якщо вона хоче покричати, то нехай покричить. Справа в тому, що краще, щоб дитина висловлювала свої емоції, а не тримала їх собі. Адже емоції, вони насправді нікуди не діваються. Вони уходять в тіло, якщо ми їх не проявляємо. І потім може починатися психосоматика. Психосоматика – це коли з'являються в людини хвороби, причини яких є психологічні причини. Психологічні причини можуть бути різні, ми зараз їх розглядати не будемо. Але суть в тому, що емоції бажано все ж таки виражати. І цьому бажано вчитися не лише нам, дорослим, а вчити також своїх дітей. Тобто, ще раз хочу сказати, що коли людина свої емоції ховає в собі, то це лише їй шкодить. А якщо людина емоції свої виражає, то таким чином вона зберігає своє емоційне та психічне, фізичне здоров'я. Ось чому, ось чому, друзі, дуже важливо насправді виражати свої емоції. Буває таке, що дитина вередує, можливо, вона плаче, кричить, але для нас, дорослих, бажано не засуджувати дитину за її емоції, а дати їй проявити ці емоції.
Тобто, ще раз кажу, якщо, наприклад, дитина плаче, то бажано їй дати виплакатися. Якщо дитина е, кричить, то нехай трошки покричить. Е, Емоції, вони дуже важливі для здоров'я дитини, тому бажано їх виражати. Також, друзі, дуже важливо, є такий прийом, він називається відзеркалення. Коли ми дітям озвучуємо їхні емоції. Але про це ми вже поговоримо в наступних відео. Зараз би ще от хотілося б що сказати, що емоції бажано говорити з дитиною про них. Бажано говорити про те, які ми, дорослі, відчуваємо емоції в тих або інших ситуаціях. Бажано давати дітям приклад, як ми самі проживаємо ці емоції, як ми їх виражаємо, в яких ситуаціях ми відчуваємо ті або інші емоції. І таким чином, якщо ця тема буде підніматися, то для самої дитини її емоції будуть важливі в майбутньому. Тобто для дитини буде важливим її психічне здоров'я. Адже справа в тому, що якщо ми не приділяємо уваги своїм емоціям, то з часом це може мати негативні наслідки. А коли ми в контакті зі своїми емоціями, коли ми усвідомлено до них підходимо, то таким чином ми стаємо більш свідомими особистостями, і е, ми можемо краще розуміти себе і краще вчитися контролювати свої емоції, що також дуже важливо для кожної людини. Тобто, ще раз хочу підкреслити, друзі, що важливо говорити з дітьми про свої емоції, про ті емоції, які відчувають діти, говорити, які бувають емоції, говорити про те, в яких ситуаціях дитина або ви відчуваєте певні емоції. І таким чином буде розвиватися не тільки ваш емоційний інтелект, а також емоційний інтелект вашої дитини. Друзі, бажаю вам гарного дня. Слава Богу!